І так, сьогодні перший день літа, 1 червня. І сьогодні дійсно суперматч. Сьогодні матч фактично за перше місце. До Мерефи приїхала команда ФК «Промінь Коротич». Футбол під хмарами, характерна ознака цього сезону. Ось така хмарна погода. І так, отже, 1 червня 2025 року. ФК «Авангард Мерефа», ФК «Промінь Коротич». Так, трошки на стадіоні обновлення, за стільки років підновили надпис ФК «Авангард». Так. Ланцюжок заявник. Ох, який моментик! Так, реально перший шанс.
Отлично!
Ну як же ж тепер розіграти, а? Так. Ну і що сказати, до речі, сьогодні рекордна кількість вболівальників за останні 3 роки. Так, чудова погода, і сонячна, і не жарка, і газон м'який. Пройшов, до речі, досить величеньке злива, така величенька була, поле м'якеньке, природа комфортна. Ну, дуже приємний футбол. Був би ще б зараз результат. Цікаві, бачите, пейзажі, краєвиди Мереф'янського стадіону.
Завжди приємна кількість вболівальників, почесні люди, неформальні почесні громадяни Мерефи. Так, бойова лава запасних, трудові резерви. Так, присутні гості з Коротича. Так, ну що, поки 0-0. Ну, трішечки-трішечки більше за моментами перевага за Авангардом. Так, бурне обсуждення на трибунах, що ж воно відбувається. Так, відбувається ще кутовий. Красава! Ой, чуть-чуть не хватило! М'яч контролює Авангард. Ой. Перший тайм закінчено. 0-0. Вообще було випадкове ігрове зіткнення. Ну, червоними картками обійшлися лише тренери команди. Під кінець матчу, навіть такого ключового, вже атмосфера на стадіоні трошки вже теж за межами футболу. Але на це є дуже <laughs> да, дуже видатна подія сьогодні.
Да, блядь, пацаны!
Заслугований пенальті. Авангард дуже проривався до ворот суперника і проривався так дуже яростно. Ну, звісно, Коротич яростно чинив супротив. І отже, пенальті. Гол! Гол! На самом деле, насправді це 1-1. 1-1 лікують мереф'янські трибуни, так. Ну, Коротич, я скажу, звісно, забив, скажу, чудовий гол забив Коротич Мерефі професійно. Ну, Авангард теж професійно зрівняв. Ну, що я кажу, ну, до речі, так об'єктивно кажучи, може, у Авангарда було трошки на один-два моменти більше гольових, але, в принципі, 1-1, можна сказати, рахунок по грі. <laughs> Ось так, лунає фінальний свісток. Фіксує рахунок 1-1. ФК Мерефа, ФК Промінь Коротич 1-1. Димок з шашликами та кашею на честь 50-річчя двох легенд мереф'янського авангарду. Так. Андреевич, ваши враження? Счет как бы по игре, да?
По игре, да, команда равная, да.
Но моментов чуть-чуть было у нас больше, да.
Ну, а что сделать? Мяч круглый, поле ровное, да. Надо играть, да, все зависит еще впереди.
Так, да, отже, все попереду. Судячи з усього, інтрига золотих медалей чемпіонату переноситься на осінь. Президент клубу, головний спонсор.
И я вам хочу сказать, что я приходил к этим людям, которые тогда дирижировали здесь, как сейчас, допустим, Поживодько дирижирует, Васек, я подломался, там еще Кумчик. Да, давай так. Пацаны, это очень круто, что у нас в Мерефе есть такие люди.
Так, да, нормально. Легендарні ветерани. Це ж склад 2000 року майже весь, да?
Это мой первый матч был в истории «Авангарда».
Сейвы, ебать,
10 лет назад ровно.
Коллектив был дружный, но это продолжается до сих пор. Да,
Згадують часи чемпіонства 2000 року.
Да. Поле ругались, спорились, но после игры обнимали друг друга и...
И чуть не растягивали друг друга еще.
Вася, ну тебя нахер, Василий. И вот еще что, блядь, подождите, у нас в команде половина команды мастеров спорта. После Вася самый первый начальник, да, уже достал. Валера Суббота, да, кандидат в мастера спорта. Почему? У нас полкоманды, да, заслуженные ребята.
У нас полкоманды мастеров спорта.
Стас, ты вообще, да, лучший человек в мире, да. Примерный семьянин.
Так. Головний тренер «Авангарду» згадує події 2000 року, коли після
А если мы буду на...
Легенди. Колись «Авангард Мерефа» була знову відроджена на чемпіонат району у 1997 році. Із нуля команда після розвалу, коли була вимушена знятись з професійної футбольної ліги у зв'язку з банкрутством он того склозаводу. «Авангард Мерефа» відродився у 1997-му і в 2000-му взяв медалі, золоті медалі чемпіонату району. І сьогодні ці події згадуються, відзначаються. Легенди того часу. Легендарний футболіст складу, котрий відроджував «Авангард», якого всі в Мерефі знають просто Нос. Нос.